Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо з вами розвіювати міф, який гуляє Польщею про те, що українські біженці там сидять на польських коштах і не хочуть іти працювати. Тому як в нас є нові аналітичні дані, дивіться це відео до кінця, це дуже корисно, цікаво і обов'язково діліться ним в себе в соціальних мережах для того, щоб протидіяти російській пропаганді. Отже, згідно з дослідженням агентства з працевлаштування Gremi Personal, майже 60% українців оплачують житло з власної кишені. Хоча Польща отримала від Європейського Союзу майже 700 мільйонів злотих на діяльність, пов'язану з масовим потоком біженців, уряд оголосив про зміни, ми про них також говорили з вами, про те, що навіть українці, які проживають в центрах масового розміщення, в так званих центрах для біженців, там люди вже також будуть оплачувати спочатку 50% від вартості проживання, а згодом і всі 100%. Зокрема, вимушені переселенці оплачують проживання в оцих центрах для біженців. Ну і такий законопроект про оці, якби ми його вже говорили, але в Сеймі він має бути от до кінця листопада вже прийнятий і немає жодних якихось ілюзій про те, що це відмінять і біженці далі будуть жити безкоштовно. Аналітичний центр Міжнародного агентства перевірив, де і за чиї кошти взагалі зараз проживають українці, і це дуже цікаві цифри, тому як найбільше українців проживає в квартирах, це 52%, в гуртожитках та хостелах оселились 18% біженців з України, кожен десятий громадянин України скористався з гостинності поляків, тобто 10%, і невелика група українців проживає на базах відпочинку або в готелях, це 6 і 4% відповідно. І на запитання, хто платить за їх квартири, 58% респондентів відповіли, що вони мають квартиру за власні кошти. Далі 20% українців заявили, що вони проживають на хостелах, якими їх забезпечують роботодавці, тобто людина виходить, працює, і якусь там частину її проживання покриває роботодавець, а якусь частину покриває сама людина. Також 10% має житло, яке оплачене державною програмою по наданню притулку, це ще по програмі 40+, тобто там спецкатегорії, і лише 5% українців на даний момент живуть повністю за кошти польської, ну, якби польської держави.
Тобто бачимо, що всього лише 5% українців, біженців з України знаходяться на якомусь там утриманні. Якщо говорити про переважну більшість, то це люди, які працюють або мають якісь запаси коштів і винаймають житло за свій власний рахунок і якби забезпечують себе самостійно. Тобто немає оцього, що біженці поприїжджали і не хочуть працювати вже через такий великий період часу. Тож не будьте, будь ласка, в ілюзії, не поширюйте оці дурниці по фейсбуках, не пишіть і взагалі не реагуйте на оці заголовки від різних ботів, які там закидують, що біженці, скільки можна вже сидіти на шиї там в поляків, ідіть працювати. Ну, бо такі повідомлення — це просто тупий вброс або російської пропаганди, або, ну, просто тупих людей, які не розбираються в темі, десь там з погляду свого досвіду там двохмісячного в Польщі роблять якісь висновки і починають розводити оцю зраду-зрадоньку, скажімо так. Тому, друзі, поширюйте це відео в соціальних мережах для того, щоб його бачило більше людей. Обов'язково ставте йому лайки і пишіть свої коментарі з цього приводу, що ви вважаєте, як ви вважаєте, чи знаходяться зараз якась переважна більшість українських біженців на утриманні польської держави. Дуже цікаво буде почитати вашу думку. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!